Вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас BMW X1 2016 року випуску на повному приводі, 2-літровий бензиновий двигун. В дуже класному збереженому стані, гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення для свого класу, також є панорама. По салончику у нас чорний шкіряний салон, абсолютно без ніяких зауважень, чорна стеля, панорама. Склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять, управління світлом. 162 тисячі кілометрів пробігу, невелика мультимедіа камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидіння, автоматична коробка передач, режим вождіння, управління мультимедією. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.